Так, я продовжую експеримент з детектування радону. І от у нас спрацювала сигналізація. Точніше, спрацьовує вже значно частіше, ніж раніше. Зараз час 14 годин 21 хвилина. Ну, на минулих відео я говорив, коли я почав. І вже, як бачите, дуже часто спрацьовує, тобто майже вже піднявся рівень фону на нашій сіточці металевій, яка під напругою, до 20 мікрорентген. Це при тому, що постійно роблю вітер, такий протяг, сказати, і тестую, як в таких умовах при сильному протягу дує на метр. Десь на відстані рукою відчувається за метр від кулера 12 вольт. І навіть так працює детектор, вловлювач радону, ну, дочок радону, дочірні продукти розпаду. От, постійно тримається 17-18 і іноді підстрибує до 20, а фон тут ну, 10-11 мікрорентген. Так, тепер експеримент проводжу такий, вимикаю, вимкнув повністю вентилятор. От, тепер без нього буду тестувати все те саме. І зараз заберу взагалі кулер і зафіксуємо, через скільки часу пройде, щоб ми змогли зафіксувати якесь перевищення радіоактивності на сіточці. Ну все, всім до нових зустрічей.